Зараз ми з вами знаходимося в нашому контакт-центрі. Ці чарівні дівчата витримують основне навантаження спілкування з клієнтами. Сюди надходять усі дзвінки, які потім розподіляються менеджерами відповідно до напрямку, або безпосередньо менеджери надають відповіді на ті запитання, які виникають у клієнтів. Також наші менеджери працюють над тим, щоб робити якісь певні обдзвони по нашим клієнтам з метою пропонувати їм ті чи інші сервіси або поставити ті чи інші запитання. Таким чином, ми краще розуміємо потреби наших клієнтів. Таким чином відбувається комунікація між площадкою і тими учасниками, які приймають участь у торгах за напрямком необробленої деревини та пиломатеріалом.